Ще поговоримо про Китай в цілому. Перспективи протесту в Китаї мають великий сенс для протестного руху розвитку інституту громадянського суспільства в тоталітарному Китаї, людей, яких позбавляють елементарних прав, яких позбавив електронний концтабір всього в цілому, обмежив їх права і свободи. Те, що їх б'ють, це порушення неіснуючих, усіх неіснуючих норм міжнародного права, якого теж не існує в цілому, але порушення є. Я кажу це як правозахисник. Але якщо так дивитись, порушення норм права нема, бо його нема в цілому. Тому китайці мають історичний шанс в цілому щось зробити зі своєю владою. Але якщо армія 200 мільйонів, то якщо кинуть на якихось 20 мільйонів, це безперспективно, але щось може статися. Або режим зламається, чи піде на поступки. Все можливо. Боріться і поборете. Стосовно режиму в Україні, українські націоналісти будуть вести підривну діяльність проти нього і далі. Правдою про цей диктаторський комуністичний режим. Жодні, підкреслюю, жодні переслідування або міфічні статті Кримінального кодексу нас не залякають. Як і не залякають китайців переслідування чи концтабори. У жодному сенсі не залякають. Якось так. Що китайський режим зламається, що і український репресивний режим рано чи пізно розвалиться сам по собі. Потрібно лише тиснути. Як тиснути? Захищати свої права. Так, саме захищати права і свободи від свавілля суддівського, прокурорського, ментівського, СБУшного і так далі. Якщо ви, саме ви, адвокати, юристи, не хочете робити правозахисні групи, потім прийдуть до вас та правозахисники і волонтери. Потім прийдуть до вас, і настане той момент, чи буду я живий, чи ні, або мертвий, або за кордоном. Настане той час, коли українська армія буде стріляти в вас.
І тоді ви спам'ятаєте мої слова. Так, саме так, армія, СБУ, МВС, ДБР будуть вас вбивати. Тому що ви не хотіли чути мої слова. Але вже буде пізно. Якось так робіть, шановні українці, висновки. Настане той час, коли Збройні Сили України будуть застосовувати зброю проти правих. За те, що ми боремося за правду, за те, що ми захищаємо права людей, за те, що ми захищаємо права і свободи, свою честь та гідність. Проти цього окупаційного радянського режиму, якому служить СБУ, МВС та ЗСУ. От. Я називаю цих, хто їм служить, посібниками цього режиму. І ніяк інакше, якось так. Це посібники цього окупаційного режиму. От. І якщо вам у лапках йдуть погрози від цих посіпак в соцмережах, порада, заводьте на них кримінальні справи і закривайте їм рот. Так, тих бандитів в погонах з автоматом. Бо настане той час, якщо ви це не будете робити, це закінчиться тим, що оці бандити прийдуть до вас і будуть вас вбивати без суду та слідства. Якщо ви проігноруєте дотримання законності. От. В цілому. Мене інше дивує, коли представники Збройних сил України погрожують там комусь, мені чи якимось правозахисникам через те, що їх не існує. І так далі, і так далі. Шановні, агоу, перед тим, як мені погрожувати або комусь, ви спочатку почитайте свої документи про заснування. Вас нема. Ви бандити. От і все, що я хотів сказати. Хто вас зробив бандитом? Кравчук і нинішній президент. До них і запитання. Не до мене. Слава Україні!